Рівненське агентство журналістських розслідувань представляє
Зараз ні для кого не секрет, що в українському суспільстві часто захищає не закон, а впливовість та гроші. Суспільство, яке назване в Конституції правовим, насправді наскрізь корумповане. Сьогодні ми покажемо дві історії про дорожньо-транспортні пригоди. Зауважте, як правоохоронці захищають закон та права тих, за чиї податки вони існують.
Резонансні Д Т П. Сила прокурорських погонів.
Навіть якщо вас збили на пішохідному переході, це не дає гарантії, що водія визнають винним або що справа дійде принаймні до суду, особливо якщо водій – працівник правоохоронних органів.
Два роки тому рівненська преса писала про двадцятичотирирічного працівника прокуратури з Волині, який дев'ятнадцятого травня дві тисячі восьмого року збив двох жінок на пішохідному переході біля парку Шевченка. Тоді сорокап'ятирічна Валентина Назарук та п'ятдесятиоднорічна Тетяна Бондарчук водночас потрапили в реанімаційне відділення Рівненської міської лікарні. Одна з потерпілих працювала вахтером, а інша – оператором дитячого атракціону в міському об'єднанні парків. Одна з жінок пролетіла понад п'ятдесят метрів, інша – понад двадцять. Обидві отримали численні травми.
Пацієнтки потрапили у вкрай важкому стані, шоковому. Зараз вони з шокового стану майже виведені, але стан залишається важкий. Характер ушкоджень – політравма, скелетні травми і пошкодження внутрішніх органів.
Як наслідок, п'ятдесятиоднорічна Тетяна Бондарчук померла в лікарні. Ось як про це Д Т П писала газета «Рівне вечірнє». Працівники ДАІ кажуть, що водій їхав з київського напрямку. Він не врахував дорожньої ситуації. Збивши жінок, втікати не став, а зупинився на місці пригоди та викликав швидку допомогу. На місце Д Т П виїхав прокурор міста Рівного Роман Федик, бо з'ясувалося, що водій Олександр Синюк є прокурорським працівником Волинської області. Свідкам видалося, що водій був у нетверезому стані. Сам Олександр і не приховував, що пив. Проте запевнив, що це було ще задовго до Д Т П. Мовляв, випив п'ятдесят грамів спиртного ще у неділю вранці, вісімнадцятого травня. Газета «Рівне вечірнє», двадцяте травня дві тисячі восьмого року. Виходить, що між вживанням спиртного і часом Д Т П минуло менше доби. Однак алкоголю в крові прокурорського працівника експертиза, звісно, не знайшла.
Згідно медичних документів, відомо те, що водій автомобіля Део Сенс не перебував в стані алкогольного оп'яніння. Перевірку обставин вчинення цієї дорожньо-транспортної пригоди проводить прокуратура міста Рівне.
Інтернет-видання «Оглядач» двадцятого травня дві тисячі восьмого року зазначило, що співробітники ДАІ говорять, що водій був у шортах і летів зі сторони Києва. Він проїхав під заборонений знак, який вже декілька років висить на вулиці Соборній у Рівному, де проїзд транспорту заборонений, окрім тролейбусів, автобусів, маршрутних таксі і спецавтомобілів. Прес-секретар прокурора Рівненської області Людмила Суржук у травні дві тисячі восьмого року повідомляла: Прокуратура міста Рівне порушила кримінальну справу стосовно працівника органів прокуратури Волинської області, який дев'ятнадцятого травня скоїв Д Т П і травмував двох жінок. Волинянину інкримінується порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило потерпілим тяжкі тілесні ушкодження. Частина друга статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Прес-секретар прокурора Рівненської області Людмила Суржук. Інтернет-видання оглядач крапка ком. Ось як про це Д Т П висловлюється свідок, який бачив аварію з відстані вісімдесяти-ста метрів.
Я пройшов десь метрів, може, вісімдесят, може сто. Чую, брязь, такий звук. Я обернувся, дивлюсь, оця летіла через машину. А, а то вже машина була десь на півдорозі, так як от від переходу, там, де вона стоїть. А ця ще далі залетіла, то швидкість була, я не можу сказати, я просто цього не, не, бо там темна вулиця.
А ось і сам водій Деу, помічник прокурора Олександр Синюк. Його зняли працівники відділу зв'язків з громадськістю Рівненської обласної міліції на місці Д Т П. Через два роки, у липні дві тисячі десятого року, в Рівненській міській прокуратурі нам повідомили, що кримінальна справа стосовно Олександра Синюка закрита. Коли ми намагалися взнати подробиці закриття справи, цю інформацію нам не надали. Журналісти програми надіслали інформаційний запит в прокуратуру з проханням надати постанову про відмову у порушенні кримінальної справи. У цій постанові можна було побачити офіційні причини закриття справи, про які не хочуть говорити прокурори. У наданні постанови нам відмовили. Повідомили лише коротку інформацію. Відповідно до висновку номер тридцять шість дев'яносто один автотехнічної експертизи, водій Синюк О В не мав технічної можливості уникнути скоєння наїзду на пішоходів. Причиною настання даного Д Т П з технічної точки зору є та обставина, що потерпілі почали рух в напрямку автомобіля Деу Сенс на такій відстані до останнього, яка вже була недостатньою для уникнення наїзду. Враховуючи викладене, двадцять четвертого дванадцятого дві тисячі восьмого року кримінальна справа номер п'ятдесят один дріб сто сімдесят один нуль вісім закрита на підставі пункту другого статті шостої ка пе ка України за відсутністю в діях Синюка О В ознак вищевказаного злочину. Прокурор міста Рівного Андрій Джус.
Чи є у цій відповіді, чому працівник прокуратури порушив правила і поїхав під заборонений знак? Чи сказано щось про пішохідний перехід, по якому, як повідомлялось раніше, йшли жінки? Чи з'ясовано, скільки спиртного водій випив за вихідні і як алкоголь з крові водія випарувався менше ніж за добу? Чи сказано, з якою швидкістю рухався автомобіль? Чому не врахувались покази свідка Д Т П? Нічого цього у відповіді немає. Для громадян це секрет.
Такі відповіді журналісти називають відписками, тому що ніякої конкретної інформації, яка висвітлювала б деталі Д Т П, у ній немає. Такі відписки слуги народу часто пишуть, щоб приховати правдиву інформацію.
Ми спробуємо скласти у єдино всі отримані повідомлення і вималювати на їх основі картину Д Т П. двадцятичотирирічний помічник прокурора Волинської області їхав уночі після недільного відпочинку десь у стороні Києва. Звісно, тверезий і, звісно, нікуди не поспішав. А куди поспішати, якщо до Луцька ще година півтори, а на вулиці всього лиш перевалило на першу ночі. Оскільки поспішати було нікуди, то він майнув напряму через Соборну під заборонений знак. Швидкість в межах шістдесяти кілометрів на годину, фари увімкнені. В цей самий час з парку вийшли дві жінки. Дорога з парку прямо веде на пішохідний перехід. Але для чого жінкам пряма дорога, якщо можна піти у обхід? З цього місця дорога досить добре продивляється, і не помітити авто дуже складно. Та вочевидь жінки були заклопотані, а тому кинулися прямо під колеса автомобіля. При цьому їм потрібно було перестрибнути чотирьохметрову смугу дороги, адже водій Деу Сенс рухався по дальній від них смузі. Водій гальмує, але не встигає уникнути наїзду. Тому одна жінка відлітає вбік на п'ятдесят метрів, а інша на двадцять. Що ж, звісно, нещасний випадок. Мабуть, жінки самі винні. Для чого ж кидатися під колеса автівки працівника прокуратури? За таке ще й оштрафувати могли.